Біохакінг – це не тільки про суперскладні технології, це база, це дев'яносто відсотків вашого успіху. Один з моїх улюблених ритуалів, який я колись привезла з Китаю, а ви будете виглядати більш свіжішою. Я просто вимушена вам розповісти про лайфхак води, збагаченої гімалайською сіллю. Це також одна з основ різних детокс-програм, дуже відомих. Правильне дихання, воно дуже сильно впливає на наш організм. Все змінюється, абсолютно всі наші шаблони, в які ми колись вірили. Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні ми вам дамо п'ять найпростіших лайфхаків для кожного дня з біохакінгу, які дуже сильно можуть змінити ваше життя. Ми постійно повторюємо в кожному нашому випуску про те, що біохакінг – це не тільки про суперскладні технології, суперпрогресивні клініки або ж якісь модні гаджети. Це ще й про щоденні ритуали, щоденні рутини та зміни способу життя. Тому домашнє завдання – це база, це дев'яносто відсотків вашого успіху. Саме тому нам взагалі потрібен цей канал, для того, щоб ви правильно виконували своє домашнє завдання і знали, чим вам можуть допомогти в клініці Medical та Біохакінг Центр. Один з моїх улюблених ритуалів, який я колись привезла з Китаю, це е, вживання дуже гарячої води з самого ранку. І не тільки з самого ранку, до їжі, після їжі, вживання гарячої води. Будучи в Китаї, я помітила, що майже кожна людина ходить з таким термосом, особливо якщо це літня людина. Літній китаєць, він обов'язково буде мати з собою термокружку або маленький термос. І я думала, що це через таку любов в цій країні до чаю. Я думала, там просто завжди вони носять з собою китайський чай. Але ні, потім я звернула увагу, що термоси знаходяться навіть на кожному столі в ресторані. І тобі там перед їжею дають термос з гарячою водою, або ж просто дають гарячу воду, з якої парує, настільки вона гаряча. І, звичайно, детально вивчаючи ось цю культуру країни, і не тільки культуру, а ще й дуже багато ми вивчаємо, ви знаєте, саме східної медицини, вона на нас завжди дуже цікавила. Ми дійшли до того, що так, наші китайські колеги поділились з нами, що вони вживають дуже багато гарячої води, особливо зранку. Гаряча вода, і ми її завжди рекомендуємо всім нашим пацієнтам, окрім тих, які п'ють воду з бювета на наших програмах. Гаряча вода зранку, що вона вам може дати? По-перше, тепла вода, вона краще засвоюється нашим організмом, тому що вона по температурі більш наближена до температури нашого тіла та краще всмоктується. Тобто у нас краще поновлення нашого водного балансу після ночі. По-друге, для мене, наприклад, найбільший бенефіт саме ось такої дуже гарячої води, наче Одразу після пробудження вона покращує дуже сильно відтік жовчі. Саме тому її, наприклад, дуже люблять використовувати в Китаї. Вони вважають, що поки ти правильно не прогнав жовч, то, звичайно, і з їжі правильно все не буде засвоюватись, і, звичайно, якісь жиророзчинні препарати, які ви зранку будете вживати, або ж, наприклад, протягом дня будете вживати, вони правильно також не будуть засвоюватись. Тому для них дуже важливо запустити зранку відтік жовчі. І для мене це також такий один з основних бенефітів саме вживання гарячої води зранку. Також тепла вода, вона також дуже приємна для моторики нашого шлунку. Вона розслабляє наші м'язи гладкі та м'яко запускає перистальтику. І це дуже добре, що ми запускаємо ще до того, як почали вживати їжу, перистальтику нашого шлунка. А також ми пам'ятаємо, що вночі в нас іде невелика затримка рідини в нашому організмі. Саме тому от таке її поновлення, і коли вода одразу гарно поглинається через свою температуру, вона м'яко також стимулює прибирання набряків. Тому ви будете виглядати більш свіжішою та краще запустите вашу лімфатичну систему. Тепер другий лайфхак. Про цей лайфхак мене надихнула розповісти моя дуже хороша подруга. Вона ем, найталановитіший український дизайнер одягу. І цей факт не обговорюється. <laughs> Ельвіра Гасанова. До речі, я в її сорочці. Привіт тобі, Ельвіра. Вона нещодавно в інстаграмі запустила великий флешмоб <laughs> на мою сторінку з тим, що я їй просто колись порекомендувала вживати теплу воду і вживати її з гімалайською сіллю. Так от вона це виставила, сказала, що про не знаю чому, але вона просто слухняний біохакер. І я просто цілий, цілий день відповідала на питання, скільки солі потрібно і чому потрібна сіль в теплій воді. Тому я просто вимушена вам розповісти про лайфхак води, збагаченої гімалайською сіллю. Справа в тому, що саме з гімалайською сіллю ми так можемо поновити не просто наш водний баланс, а ще й водно-електролітний баланс. Звичайно, це не добова норма електролітів ні в якому разі, але все ж гімалайська сіль, тим паче, якщо вона якісна, вона буде збагачена різними електролітами. А також, звісно, ми пам'ятаємо, що основний компонент солі – натрій, тому ми так краще поновлюємо наш водно-електролітний баланс. Плюс така вода, вона краще поглинається нашим організмом. Ми вже пам'ятаємо, чому нам потрібно вживати теплу воду. Вона краще засвоюється, якщо вона буде ще й збагачена соллю, вона буде ще краще засвоюватись нашим організмом та не проходити транзитом. Плюс в Ельвіриному випадку Ельвіра просто перед цим коментувала мені особисто, що у неї починається сьогодні життя без солодкого. Я їй просто порекомендувала обов'язково вживати таку воду зранку, тому що якщо у нас наші рецептори, вони також звикають до певних смакових діапазонів.
Тобто, якщо ми постійно вживаємо багато солодкого, ми любимо солодке, то наші рецептори стають до солодкого не такі чутливі, як, наприклад, в людини, яка взагалі не вживає солодке. І якщо ми на чисті рецептори зранку ми одразу даємо або щось гірке, до речі, гірка вода, не буду називати формулу, це, не знаю, можливо, це комерційна таємниця, але ми її знаємо. Це також одна з основ різних детокс-програм, дуже відомих. Або гірку воду, або воду солену. Ми одразу робимо наші рецептори більш чутливими до солодкого. Тобто потім нам солодке, в принципі, і не хочеться, зранку особливо, тому що воно буде здаватись на фоні промивання цих рецепторів гірким чи соленим, буде здаватись суперсолодким. Тому так легше навіть вибудувати ось таку звичку відмови від солодкого, буде менше хотітись його. Також, в принципі, електролітну воду або ж ось таку підсолену воду дуже рекомендують вживати під час, наприклад, спортивних тренувань. Враховуючи той момент, що ми дуже завжди всім рекомендуємо займатися спортом зранку, то це також буде таким додатковим поповненням вашого водно-електролітного балансу, який дуже сильно втрачається, якщо ви сильно потієте під час своїх тренувань. Але, звичайно, потрібно пам'ятати, що з обережністю потрібно вживати таку воду, якщо у вас є якісь захворювання, пов'язані з шлунково-кишковим трактом, нирками, сечовидільною системою, а також якщо у вас, наприклад, підвищений тиск або інші серцево-судинні захворювання, тому просто майте на увазі. Всі наші біохакерські лайфхаки завжди тільки для здорових людей. Третій лайфхак, і він пов'язаний з нашими циркадними ритмами. Справа в тому, що ми повністю залежимо, і дуже багато наших гормонів, наша нервова система дуже сильно залежить від світлового дня. Тобто в темряві в нас проходять одні процеси в організмі, і організм запрограмований, що як тільки він потрапляє в темряву, в нього включаються зовсім інші, запускаються нейрогуморальні реакції. Так само організм залежить і від світла. Тобто тільки при, при отриманні певної дози денного світла ми можемо запустити також певні нейрогуморальні процеси в нашому організмі. Тому один з дуже простих лайфхаків, але дуже недооцінених, це зранку, одразу після пробудження, приділяти час тому, щоб п'ять-десять хвилин хоча б дивитись на денне світло. В ідеалі, звичайно, на вулиці, але навіть якщо ви це зробите через вікно, це все одно буде дуже добре працювати. Якщо ви просто будете дивитись на хороше, якісне денне світло. Якщо у вас проблеми, от, наприклад, клімат, де ви проживаєте, там дуже мало хорошого світла, або, наприклад, ви прокидаєтесь в п'ятій ранку зимою, так, у вас такий ритм тепер, і, в принципі, такий ритм, то в ідеалі використовувати спеціальні гаджети, які будуть давати вам хорошу дозу денного світла. Вона дуже сильно і класно запускає всі ваші циркадні ритми на день вашого організму. Ну, заходь!
Що там? Це в бекстейдж треба пустити, яка в мене складна зйомка в Медіскіні. Заходь, заходь. Звичайно, взагалі було б класно, якби ви зранку починали свій день з отакої прогулянки, з термосом з гарячої води, підсоленої гімалайською сіллю. Ви вирушали на ось таку двадцятихвилинну прогулянку без окулярів. Ідеальний старт для дня. І я зараз скажу, куди ви маєте вирушати в цей час. Наступний лайфхак, який також я рекомендую всім включити не тільки в свою рутину, але і активно його використовувати. Ми обов'язково з вами ще колись побачимо, можливо, навіть нами розроблені і створені навіть спеціальні гаджети для того. Правильне дихання, воно дуже сильно впливає на наш організм, особливо, якщо ви в стані стресу, особливо, якщо вам важко сфокусуватись, особливо, якщо у вас, наприклад, постійні проблеми з кортизолом. Воно дуже сильно допомагає запустити в нашому організмі всі парасимпатичні процеси та реакції. Існує дуже багато різних дихальних вправ. Зранку деякі біохакери виділяють саме на дихальні вправи мінімум годину для того, щоб правильно продихати весь організм, помедитувати потім і так налаштуватись на роботу. Але навіть якщо ви будете використовувати правильне дихання чотири на чотири на чотири, зараз поясню, що це таке. І це моє улюблене, до речі, дихання. Воно дуже легке, і навіть якщо ви в панічній атаці, або, наприклад, просто у вас тепер викид великий стресу, або ж вам потрібно дійсно сфокусуватись перед презентацією, ще там сфокусуватись перед якимось виступом, спробуйте правильно подихати. Мої дві улюблені комбінації – це коли ви протягом чотирьох секунд вдихаєте повітря, робите дуже такий великий глибокий вдих, чотири секунди ви затримуєте повітря, і потім чотири секунди випускаєте повітря. Або ж друга комбінація, кому яка краще підійде. Будь ласка, попробуйте кілька таких зробити вправ просто в стані стресу і побачите, яка вам найкраще допоможе. Або ж ввечері, наприклад, навіть перед сном зробити такі практики. Друга комбінація – це коли вдих відбувається чотири секунди і потім мінімум шість-вісім секунд відбувається видих. Чим довше видих, тим краще. Я дуже мрію, щоб наш ар енд ді створив дуже класний тренажер саме для дихання, який би показував дійсно і об'єм, який ми повітря набираємо, і об'єм, який ми видихаємо, і який час це робимо. І тренував вас це правильно робити. Сподіваюсь, ми колись таке створимо і презентуємо на нашому каналі. І остання порада – це один також з наших улюблених прийомів. Ми дуже багато на ньому концентруємось і дуже багато вже про нього зняли відео та розповідали. Тому можете Обов'язково підписуйтесь на наш канал та можете обов'язково переглянути відео про інтервальне голодування. Створити собі інтервал, навіть якщо ви не займаєтесь інтервальним голодуванням, у вас такий ритм життя, що не можна його включити в своє життя. Робіть собі отакі інтервали хоча б раз в тиждень. Наприклад, раз в тиждень робіть інтервальне голодування на шістнадцять, вісімнадцять чи двадцять годин вікна. Це також буде вашою хорошою профілактикою інсулінорезистентності і, можливо, згодом навіть вам цей ритуал сподобається і ви його включите на постійній основі, жити по ем, інтервальному харчуванню. А взагалі, життя біохакера тепер дуже відрізняється, тому що е, щодня приходять нові дослідження, наприклад, е, про те, як відсікти голубе світло ввечері, або які мають бути з якої години вже світлові режими, або, наприклад, під якою ковдрою спати, на якому боці спати. Тобто тепер досліджується організм і спосіб життя людини дуже-дуже детально. І щодня у нас з'являються нові докази того чи іншого. Все змінюється. Абсолютно всі наші шаблони, в які ми колись вірили і яким нас навчали наші бабусі, мами, все змінюється. Тому у нас таких лайфхаків ще сотня знайдеться так точно, які вас можуть ще й дуже сильно здивувати. Тому пишіть в коментарях, якщо вас ще цікавлять такі випуски з лайфхаками, ми обов'язково будемо їх робити регулярними. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та чекаємо вас в Medical та Біохакінг центрі.